Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про наш молодий сад. На дворі друге березня двадцять четвертого року, і така погода вже в нас тепла, що треба вже знімати укриття з наших дерев і робити першу обрізку. Тому приєднуйтеся, якщо вам цікаво. Поїхали!
Спочатку я знімаю укриття, яке робила для наших молодих дерев. Це біла агротканина, якою я обмотувала всі стовбури. Що я вам хочу сказати? Дерева гарно перезимували, не знаю, чи то завдяки цьому агроволокну, чи то просто вони самі по собі гарно перезимували, але результат мені сподобався. В кінці садку у нас є невеличка наша пасіка, і зараз на відео ви можете побачити, як чоловік переглядає вулики, як вони перезимували і який їх стан. Останнім рядком у нас посаджені дві воті і дві павловні. Це такі дерева, які дуже гарні медоноси для наших бджілок. Ну а тепер безпосередньо розповім вам, як я буду формувати свій молодий садок. На жаль, мікрофон погано записав звук, тому буду зверху вам озвучувати все. І принцип у нас такий. Дерева всі у нас майже однорічні, деякі є дворічні. І я буду формувати штамб десь біля п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів від землі, тому на цій висоті я просто обрізаю все зайве. Ось на прикладі цієї яблуні я вам показую. Зрізи зелені, дерева гарно перезимували, тому, сподіваюсь, формування далі піде так, як мені хочеться. Зрізаю всі маленькі тоненькі гілочки і вдягаю знову захисну сітку для того, щоб тваринки не пошкодили мені стовбури. Якщо мене влаштовує штамб дерева, який вже сформований на двохрічних саджанцях, я просто його залишаю, обрізаю верхівку і трохи підрізаю бокові гілочки.
Обрізку закінчила, сподіваюсь, не наробила багато помилок. Я дивилася відео навчальні, як обрізати молодий садок. Дуже сподіваюся, що в мене вийде сформувати гарні дерева, які буде зручно потім обробляти, підстригати і збирати врожай. Наступний етап у нас буде оприскування, і обов'язково я вам це покажу.
Через тиждень, вже дев'ятого березня, я приїхала обробити свій садок за допомогою свого акумуляторного оприскувача і використала препарати на основі міді. Це біошок і препарат тридцять Д від шкідників. Зробила суміш на п'ять літрів і цього мені вистачило, щоб обробити всі свої дерева та ягідні кущі. Ну і ще трохи навіть залишилось.
Дивіться, який гарний захід сонця.
Бджілки вже не літають, спеціально приїхала сюди ввечері обробити садок, щоб не нашкодити їм, бо вони могли сьогодні вилітати, бо вдень було плюс вісім. Але зараз вони всі сидять, нікого немає, ніхто не літає.
А це вже зйомки через місяць після того, як ми обробили наш садок. За цей час у нас на ділянці відбулися зміни, ми почали відкопувати фундамент і всю зайву землю вивозимо за садок, засипаємо біля копанки. Ось така з'явилась у нас дорога після того, як трактор поїздив. В принципі, ми так і планували залишити шість метрів технічної дороги. Я встигла зробити перший покос у двадцять четвертому році нашого газончику, який ми сіяли в минулому році. І трава дуже густа, мені подобається, як все розростається. Всю скошену траву я складаю в пристовбурову зону дерев для того, щоб було їм не так жарко і заодно трохи підживлювалася після того, як трава перегниє. На задньому плані квітує алича, величезна, велика, ми її не обрізали, тому що чоловік хоче, щоб вона залишалася такою формою, і під нею стоять вулики. На вулиці спека двадцять шість градусів, це зовсім незвична погода для початку квітня, тому все дуже швидко відбувається, все розквітає дуже-дуже швидко. Ось так виглядають зараз саджанці, які ви бачили на початку відео, я обрізала. Вони всі майже прокинулись, тільки одна черешня під питанням, хоча коли я зрізала її, вона була зеленою. Вже бруньки на вишнях набухають, і абрикоси, і персики, все розвивається, мені подобається, як все просипається, скоро буде краса. Ще у нас на ділянці посаджені вишні, яким вже по три-по чотири роки, вони привезені з села, з батьківщини батьків чоловіка, і вони вже в цьому році будуть квітувати. Подивіться, яка краса, як квітує алича, біла наречена. Можна почути, як жужжать бджоли та осмі, їх тут дуже багато.
На жаль, через те, що у нас незвична спека зараз стоїть, алича дуже швидко відквітла. Бджоли літають, ми чекаємо на наші нові бджолопакети, чоловік вже готує вулики нові і життя продовжується. А так зараз виглядає наш сад після того, як покосила газон. І подивіться, яка краса. Далі наш догляд за садом буде складатися з поливу дерев, вони молоді, хоча й закриті пристовбурові зони, але все одно їх треба періодично проливати. Ще через кілька днів я приїду і сформую далі дерева, по... ви побачите, як це я буду робити. Будемо косити газон, поливати його. І ось так виглядає зараз газон через три дні після того, як ми його покосили. У нас уже зацвів перший персик, гарні квіточки. Я залишу, якщо в зав'язі будуть, я залишу один-два персики, щоб подивитися, що і як. Ось так виглядає яблунька, яку я відрізала верхівку. Бачите, вона вся зелена, всі бруньки прокинулися, і тому на деяких деревах я роблю ось такі зелені операції. Виламую всі зайві бруньки, які мені не потрібні для формування штамбу. Так само я роблю з іншими деревами, і вишнями, і черешнями, і яблунями, для того, щоб не було зайвих гілочок. Ще у нас тут живуть ось такі ящірки. Біля копанки живуть вужі і бобри, а також сусіди казали, що бачили навіть косуль і кабанів. Наступне відео про наш молодий садок я планую вже випустити восени. А за цей час я потрохи буду знімати маленькі відео, як розвиваються наші дерева, як вони будуть квітувати, які будуть листочки зелені, що взагалі буде відбуватися тут. А зараз я всім бажаю мирного неба, всього найкращого, всім пока, до нових зустрічей!